Я навіть не дуже хотів зніматися.
Я не сильно хотел даже сниматься. У меня произошел такой диалог в духовном мире, кое-что было мне открыто, то, что связано с Крымом, что произошло, там, с Донбассом, что произошло.
У мене відбувся такий діалог у духовному світі. Мені дещо було відкрито, те, що пов'язано з Кримом, що сталося, з Донбасом, що сталося.
Я не сильно в это поверил, и я сказал тогда, ну, если это будет, тогда я сделаю этот шаг, начну становиться более публичным, скажем так, сниматься и проповедовать.
Я не дуже повірив у це. Я сказав тоді, ну, якщо це буде, тоді я зроблю цей крок. Почну ставати більш публічним, зніматися і проповідувати. Коли почалася війна у 2014 році, я побачив, що це були не просто вигадки в моєму житті.
Война, когда началась в 2014 году, я увидел, что это не просто были выдумки в моей жизни, так как я сказал это слово, если действительно что-то из этого будет, то я тогда приму решение.
Оскільки я сказав це слово, якщо справді щось із цього буде, то я тоді прийму рішення.
Когда вы пребываете в Духе, Дух Святой, Он знает судьбу, Он знает Бог все наперед, Он открывает, где тебе надо быть, чем надо заниматься, Он лучше знает.
Коли ви перебуваєте в дусі, Святий Дух, Бог знає долю, знає все наперед. Він відкриває, де тобі треба бути, чим треба займатися.
И в 2014 году, когда все думали, куда уехать, куда бежать, мы наоборот с 2014 года начали приобретать технику.
Він краще знає. І у 2014 році, коли всі думали, куди їхати, куди тікати, ми навпаки з 2014 року почали купувати техніку.
С 2015 года уже начали выставлять проповедь.
Вже з 2015 року почали виставляти проповіді. Тож це не було наше бажання.
Поэтому это не наше было желание. Если так было открыто и сказано, поэтому мы делаем то, что нам было сказано свыше.
Якщо так було відкрито і сказано, то ми робимо те, що нам було сказано згори.
Что же у нас произошло в этом году, что на сегодняшний день тысячи людей пребывают они в общении, в преломлении хлеба, и это уже не секрет.
Що ж у нас сталося цього року? На сьогоднішній день тисячі людей перебувають у спілкуванні, у переломленні хліба. І це вже не секрет. Щодня люди перебувають у молитві, у спілкуванні, у переломленні хліба.
Каждый день люди пребывают в молитве, в общении, в преломлении. Поэтому если хотите присоединиться, пишите, в этом тоже поучаствовать, если у вас нету поместной церкви.
Тому якщо ви бажаєте приєднатися, пишіть, і ви теж можете взяти участь у цьому, якщо у вас немає помісної церкви.
За этот год мы сделали где-то около 700 видео, и больше 500 видео мы перевели на другие языки, чтобы люди могли действительно пользоваться ресурсом и иметь
За цей рік ми зробили близько 700 відео та понад 500 відео ми переклали іншими мовами, щоб люди могли користуватися цим ресурсом і мати в цьому благословення. Приблизно 3 мільйони дій, 2 мільйони на румунському Фейсбуці і на інших соціальних мережах.
3 миллиона где-то действий, 2 миллиона на румынском фейсбуке и на других соцсетях. В общем, миллионы действий, их даже сложно посчитать.
Загалом мільйони дій, їх навіть важко порахувати.
Люди, которые пользуются, благодарят и отсылают эти материалы дальше.
Люди, які користуються, дякують і надсилають ці матеріали далі.
За этот год у нас где-то до 500 тысяч подписчиков на всех наших контентах, на всех соцсетях.
За цей рік у нас десь до 500 тисяч підписників на всіх наших контентах, на всіх соцмережах.
Пускай во имя Иисуса все эти люди спасутся и познают истину.
Нехай в ім'я Ісуса всі ці люди врятуються і пізнають істину.
Где-то до 150 миллионов просмотров видео только за этот год, за один год.
Десь до 150 мільйонів переглядів відео лише за цей рік. За один рік.
Поэтому да благословит вас Господь, и пускай Евангелие еще больше распространяется и достигает до края земли.
Тому нехай благословить вас Господь, і нехай Євангеліє ще більше поширюється і сягає краю землі.
Йде війна, і часто люди кажуть, євреї підкорилися римлянам. І Біблія розповідає, що римський сотник, окупант, мав більше віри, ніж в Ізраїлі. Але я хочу вас здивувати. Ангел сказав римському воєначальнику: поклич апостола Петра, він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім. Тобто без апостола цій людині не світило спасіння з усією її побожною праведністю та релігійністю. Зрозуміло, що цього було недостатньо. І якщо євреям треба було підкоритися римлянам, то римлянам треба було підкоритися апостолам. Тому Римська імперія була підкорена апостольською церквою. І за це слава Ісусу Христу!
Головне, щоб церква залишалася церквою та не ухилялася від волі Божої. Багато людей згодом втратили це откровення, але Христос навіки живий. І звітувати ми будемо Ісусу. Тому місія Слово Боже продовжує виконувати Божу волю. Багато років для цього ми створювали різні духовні матеріали, щоб ще більше утвердити учнів в істині.